На Охтирщині поліцейські затримали шахрайку, яка ошукувала довірливих пенсіонерів. Вона представлялась співробітником товариства Червоного Хреста, вводила в оману літніх людей та незаконно заволодівала їх грошима, замінюючи купюри сувенірними.
Це вам, каже, від Красного Креста гуманітарка і оце гроші. О. Ви мені, каже, п'ятсот гривень здачі дасте? Ну, я ж бігом вискочила і дала її.
Через дві години після звернення першої жертви шахрайки до поліції надійшло повідомлення про аналогічний випадок.
Вона обняла мене так крепко, думаю, Боже, яка людина хороша, пожаліла мене. І все тут. До грошей оця бумажка лежить, а грошей нема моїх.
Правоохоронці одразу зрозуміли, що це діє одна й та сама особа. В результаті комплексного підходу до встановлення зловмисниці поліцейські по гарячих слідах затримали аферистку. Нею виявилась сорокап'ятирічна мешканка сусідньої області.
Чи відомо вам, чому ви затримані працівниками поліції?
За сувеніри в магазині купила. Ну, гривні.
Грошові купюри, так?
Да.
Що ви з ними робили?
Поміняла.
Кому?
Бабушки.
На, на що?
На п'ятсот гривень.
Справжні.
Справжні.
Це була одна бабушка? Чи ще були випадки?
Дві.
Скільки в іншої бабушки міняли?
То же саме.
Ким ви представлялися?
Красный Крест.
Однак на цьому зловмисниця не зупинялась та просила довірливих пенсіонерів розміняти їй ще декілька купюр, що останні й робили, не розуміючи, що потрапили на гачок аферистки.
Шахрайку затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення про підозри за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Таким чином, остання заволоділа заощадженнями літніх охтирчан на суму більше, ніж сім тисяч гривень. На даний час правоохоронці задокументували три епізоди злочинної діяльності зловмисниці та встановлюють інших потерпілих.